Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство, перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа зараз веземо на ЗСУ, короче, одна друга. Тут же ці дебільні автомати. І нема, дивись, от глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, короче. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк тут спрацює. Так, боже, це французька мова. Давай англійську виберемо. English. Full up.
Full up.
Print receipt. Incorrect PIN. А який у мене там PIN? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, ти дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінгу. Я за 3 секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждати тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Карта Монобанк не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А ну Національний банк України. А ну щось помінялося часів Коломойського чи ні? Incorrect PIN. Ну що за страна? Всі французи.
На британській карточці є?
Є, я не приймаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
У тебе Revolut є?
Віза.
Давай твою карту пробуй. Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, от така чепуха. Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо уже Revolut.
Чиназис.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?
А,
Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну я тобі зараз поповню карту. 252 євро виходить один раз заправить два пікапа, а нам 5-6 разів, щоб вона доїхала туди, де треба. 50-54 тисячі гривень тільки заправка. І це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Це за свої кошти без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Ще й, сука, хтось пише в коментарях якусь херню за ухилянтів, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета. Сидять там срут і ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація. От здалека давай покажу це. Ось такі у нас дві машини. Ну, їдемо, їдемо, друзі. Це у нас далматинець. Це у нас далматинець, це у нас два Форда Рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, друзі, отака от. Ну, і напишіть мені в коменти за Францію, що ви за неї думаєте, у кого які тут ситуації були. Бо у мене тут теж приключення вистачало.